Всім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні ми погуляємо, поблукаємо по ось такому лісу. Ліс старий, декому знайомий. Від'їхали в ці місця, ну, кілометрів на сорок далі, може трошки більше. Тут є таке одне чудове лісове озеро. Якщо мені вдасться до нього добратися через оці потічки, їх я також вам продемонструю. Вийшов звідти болото, іду сюди, дійшов ось до таких мочарів, тут вода, болото. І думаю, мені ж то треба ось це перейти. Як же на ту сторону? Туди, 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 якось так. Спробуємо, подивлюсь, що з цього вийде. Тож виходить, наша забава тільки розпочинається. Попереді нас чекає ще одне таке місце екстремалу. Але тут мало би бути попроще. Ось тут ходили доісторичні люди. І ми спробуємо цим мосточком. У нас це називається берева. А ось там як нирнемо якось. І ось на ту сторону. Це, до речі, стара дорога. Вона навіть на картах є. Туди, а там на тих горах ми вже покопаємо. Там буде цікавіше, веселіше.
Ну, пішли. Спробуємо. Хм, ти диви. Він мої сто кілограм тримає. Тут би не нирнути. Не хочеться раків покормити. Вай, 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 вай. Тільки по коліна. Тут нирнемо туди. Нирнули. І стрибок. Хм. А я думав, буде важче. Супер, пупер. Зачепився за ось цю дорогу. І нею я буду йти далі. Тому що пішли сигнали. Один з них кольоровий, це гудзик. Гудзик, гудзик, гудзик. Чистимо, покажу. Ось такий ось почистив. Давно ви не попадались. Чугунна цицька, снаряд. Чугунна. Ось як косулі ялинку обгризли. Їх я сьогодні бачив разів п'ять, але питав у них, на камеру не хочуть позірувати. Соромляться. Пряжечка старенька, як екран з міні-телевізора. Шановні телеглядачі, дивіться нас, будь ласка, на каналі Пошук скарбів у Карпатах. Якщо вам сподобалось дане відео, порекомендуйте наш канал, будь ласка, своїм друзям. А ось і стара латунна гільза попалась шістдесятих років. Сигнал був дуже гарний, але попалась тільки така ось алюмінієва байда. То був верх, цицька так звана, від снаряду. А ось це сподок, днище, бойове відлуння минулого.
А це що було таке? І навіщо? Тут, напевно, лісоруби в мистецтві пілити вчились. Ось зараз такий патрон відкопав з пояском. Якийсь доволі великий. Це, напевно, з авіацією щось пов'язане. З літака. А може помиляюсь. Перекур заслужений. Ковток оцього тонізуючого напою. Закусимо і йдемо далі. Оце зима. Якщо вірити європейцям, їхнім службам, то ця зима буде найтеплішою в історії. Сьогодні зранку, пів восьмої, пів сьомої, як вирушав, було вісім градусів тепла. Зараз навіть не знаю скільки. Десь градусів, ну, по відчуттях чотирнадцять-п'ятнадцять тепла. А це вже на хвилинку шосте грудня. Сьогодні Миколай, з чим я вас і вітаю. Тепло. Краще би зима була, але не треба жидам, москалям та панам за газ платити. І в цьому є один плюс.
Моя закуска. Тож п'ять минут паузи і йдемо далі. А ось, друзі, і воно близько підійти не можу, тому що це вже болото розпочинається. А там ото лісове озеро. То все лісове озеро. Там я щойно гуси зігнав. І воно десь кілометри чотири протяжністю. Колись літом одного разу тут гриби з протилежної сторони того озера збирав. Бачив старичка, мужичка рибу ловив. То каже, що тут, в цьому лісовому озері, щуки як крокодили водяться. Ну, але це поки не перевіриш сам, дастиш фантастиш. Такого ось какалика знайшов. Монета зо свинця. Ні про що. Хоч чисти, хоч не чисти її, їй це не допоможе. Тому що швидше метал розсиплеться, ніж там до чогось можна буде дошкрябатись і побачити. Принаймні, скільки я не пробував, у мене абсолютно нічого не виходить. Це один з найбільших і найважкіших осколків, які я сьогодні знаходив. Чугун зі снаряду кілограма, ну, блін, три-чотири. Пройшов десь кілометр, там гуси всюди, біля цього лісового озера. Тут відкопав сигнал. Монетосик. Не старе Чехословакія. Чистим. п'ятдесят геляр тисяча дев'ятсот сорок першого року. Гарний стан, пісочний стан. Хочу звернутися до мисливців, які промишляють в цих лісах. Будь ласка, шановні, не стріляйте звірята, якщо ви не впевнені, що їх знайдете. Зараз вам покажу один приклад. Навіть якщо це лисичка. Думаєте, вона відпочиває? Ні. Її було вбито, і вона доповзла до цих пір. Тож, шановні, будь ласка, перевіряйте своїх підранків, щоб вони не втікали. Нікому цього не потрібно. Хай живуть, навіть якщо це хижаки.
тридцять восьмий рік помилився. тридцять восьмий рік. П С. Спустився ось сюди до цього болота. Низом ходжу. Думаю, що тут ходили і мисливці, і рибалки. Більше шансів буде щось знайти. І я не помилявся. Аж серце йойкнуло. Але ні. Не можеш мені так пощастити. Всього-навсього алюміній. Всі здогадались, про що йшла мова. двадцять п'ять. Знову Чехословаки. Чистимо. На цей раз це шістдесят третій рік. Чехословацький двадцять п'ять. двадцять п'ять гелер, якщо не помиляюся. Чи корун? Гелер, по-моєму. Хтось щось шурфив. Видно, що лопатою працювали. Прозвонимо, подивимося і ми. Ось там метрах десяти, дванадцять шурфились. Я пройшов стільки чорнові сигнали. А ось тут гарний кольоровий сигнал. Шайба така, монетка. Куди ти? Чистимо, не будемо розводити бруд. Щось схоже на крейцер. Тільки загруба якась. Чистимо. Ось це вам, друзі, крейцер. Оце були воплі. Тільки це Зейн крейцер тисяча сімсот вісімдесят. Не бачу, другий рік, якщо не помиляюсь. Ла-ла-ла-ла-ла. А я думав, що сьогодні вже нічого не буде. Десь у кілометрах трьох чути дорогу машини. Вечоріє, сонечко сіло. Третя година, пів четвертої вже майже.
Ех, заліза я сьогодні накопав. Заліза я накопав сьогодні. Бери не хочу. Огляд робити не буду, ви все самі бачили. Тож дякую всім за перегляди. Кому не важко, лайки, дізлайки, коменти. Усім мирного неба над головою, нашої з вами перемоги і до наступних зустрічей на каналі. Хай усім щастить!